У нас обід. Черниш обідає. О, ось. Хтось у нас. Хто це у нас такий тут поселився? Що це таке? Хто це такий? Полетів. Да. Хтось такий полетів. Он вже приготовився, бо дощ буде. А, тепер сховати треба їжу його. Він же поїсть, все під навіс. Да. Щоб не. Подожди, щоб не лилася водичка на нього. Не балуйся. Да. Ой, красота! Так заспівала. А, я кажу, нікуди не пішов. Я ось. Ось я. Хто ж це такий? Ой, обід теж. Вон так наминають. Фу. Позбираю, трошки посушила, бо мокре було. Так. Все, пока, дівчатка.